Урочище Монастирище розташоване в Кропивницькому районі Кіровоградської області, недалеко від села Інгульське. До Інгульського від Устинівки така собі поганенька асфальтна дорога, до Монастирища від Інгульського ґрунтовка. Тому їхати в дощову погоду буде проблематично. Ландшафтний заказник Монастирище – шматок каменистої заплави річки Інгул, де між двома рукавами, старим і новим руслом, утворився високий острів пагорб. Високі скелясті береги стрімко оточують острів, формуючи неповторний ландшафт, подібного до якого в Україні більше немає. Место силы, сказали б фанати мест силы. Дослідники сходяться на тому, що у різні часи тут було язичницьке капище та святилище. А ще Монастирище називають українським Стоунхенджем. Кам'яний острів ніби складений із величезних брил. Тут багато розломів, щілин, невеликих гротів.